Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как ваши дела?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось. Непогано.
Понятно. О чем побеседовать хотите?
Це добре. Ну, давайте познайомимось з вами спочатку. Звідки ви? Як вас звати?
Я из Санкт-Петербурга, меня зовут Олег. Вы откуда?
Угу. Я з Києва. До мене можна звертатись пан Дмитро. І про що, Олег, ви розмовляєте, які теми обговорюєте з українцями?
То есть вас Дмитрий зовут?
І ви не почули, як я сказав до мене звертатись?
Нет, я не понял.
Ні? Ну, повторю ще раз. Пан Дмитро.
Пан. Ну ладно, бог с ним.
Так. Та звісно. Так на які теми ви з українцями спілкуєтесь? Для чого Україну включили?
На любые. На любые. Да у меня не только Украина.
Для чого Україну включили?
У меня не только Украина стоит.
Не тільки.
Да.
Ну, а з українцями про що спілкуєтесь?
О разном.
Ну, наприклад.
Многие хотят о войне поговорить.
Ага.
Кто-то о жизни поговорить. Поэтому как получится.
Ні, ну про життя що з вами говорити, тут нема що. Навіть близько, а за війну можна. Що думаєте з цього приводу?
А что именно? Конкретный вопрос.
Ну, от якби відмотати, наприклад, час назад на 2014 рік. Чи варто було нападати і починати це все от Росії проти України?
Вообще сложный вопрос. Если бы у вас в стране было все спокойно, наверное, ничего бы не произошло.
Я по-інакшому питання ставив. Я вас запитав, чи варто було Росії в 2014 році, от вже споглядаючи, що відбувається, що на сьогоднішній день, те, що от відбувається, чи варто було починати Росії оцю війну проти України?
Что такое варто, я не понял. По-русски говорите. Ну, в 2014 году Россия не начинала войны против Украины.
Ну, а хто почав?
Да никто не почал. А что, была война?
Ніхто не почав.
Нет, ну.
Ні, ніякої військової агресії не було, захоплення території не було, ні?
Не было.
Військових частин не блокувались, ні? Аеродром військовий не захоплювали, кораблі військові не захоплювали, ні?
Нет. Где? Где?
В Криму.
Ну, слушайте.
На що? Ну що, слухаю.
Право нации на самоопределение никто не отменял.
До чого тут зараз справа, якщо я кажу, що якщо ви почали захоплювати військові частини, блокувати, захоплювати військові аеродроми, ви до чого тут?
Народ не захотел с вами жить, значит что? А чё не воевали? А чё не воевали?
Ви тут до чого?
Мы дали возможность народу Крыма определиться.
От до чого тут Росія? А хто ви такі, щоб давати якусь можливість на території іншої держави?
Мы, Россия.
Ну, і хто вам дав право?
Мы.
Хто ви? Ну, тобто ви як агресори, як гітлерівці, правильно?
Мы сами дали себе право. Мы дали себе право.
Ті зробили аншлюс Австрії, да, сказали, дали право на самовизначення австрійцям, приєднали до Німеччини. Так само і ви, так, виходить?
Ну, если вы хотите, пусть будет так.
Ну, вона і буде так. Ні, ну добре, що хоч не заперечую, що ви такі гітлерівці 21 століття.
Ну, пусть будет Гитлер 21.
Саж так, саме так, саме так.
Вам от этого легче?
Ви знаєте, якось трошки ні, але добре, хоч ти, що ти визнав вину. Це ж матеріали всі збираються. А потім буде, коли буде трибунал, будемо судити.
И что? Кто?
Весь світ буде судити вас, росіянців, злочинців.
Какой весь свет? Ну, какой весь свет? Ну, с чего вы это решили?
Весь світ буде.
Какой весь свет?
Вже створюється військовий трибунал. Я не знаю, як він буде, чи Нюрнберзький буде, чи буде, назвемо його Маріупольський, буде в Маріуполі проходити.
Где? Ну, конечно, конечно, всех ваших правителей будет судить трибунал.
Звісно. І от вас будуть судити.
Ну, это, понимаете, это ваша мечта.
Вас будуть судити. Ви напали на іншу країну.
Для того, чтобы нас судить, нужно сначала нас победить.
Звісно, переможемо. А що ж ви думаєте?
Да ладно.
Та прохладно.
Когда? Когда?
Ну, це ти запитай Ванги, ви там дуже любите її тягати ту старушку покійну вже.
А при чем здесь Ванга?
Ну так а що ти мене запитуєш, коли? Хто його знає? Можливо, навіть завтра. От встаємо зранку, включаємо телевізор по всіх федеральних каналах, іде Лебедине озеро, починається там у вас павук їсти гадюку, чи там жаба гадюку. Самі себе, скажімо так, трішечки познищуєте, і все буде чудово.
Ну, это же, это самое, это как это? Как это по-украински называется? Мрия, да?
Ну, от. А що, такого не може статись?
Ну, нет, конечно.
Може, запросто. Він що, вічний?
Да нет, не может.
А що, він вічний? Ні.
Кто? Кто вечный?
Карлік бункерний, кремлівський.
А вы про Путина, что ли?
О, бачиш, вгадав зразу. Ага.
Так слушайте, вам на него молиться надо.
Носій валіз.
Вам на него молиться надо.
Або от в п'ятницю, наприклад, на зустрічі з Трампом раз його і заарештують.
Може таке бути? Може.
<laughs> Нет, не может.
<laughs> Може.
Не, не может.
Запросто. Може.
Знаете, в чем ваша проблема?
Запросто можуть.
Знаете, в чем ваша
А чого він тут не захотів поїхати до Італії, наприклад, на перемовини, чи навіть до тих самих Еміратів?
Вы почему-то, я еще раз говорю, вы почему-то вдруг решили, что вы можете оттяпать кусок какой-то, да, или тягаться со сверхдержавой.
Що?
Не получится у вас.
Ми на ніякий кусок не претендували. Це ви прийшли і забрали частину нашої держави.
Ну, вы почему-то с дуру решили, что при поддержке другой сверхдержавы вы можете тягаться с сверхдержавой. Ну, результат вот получается.
Ви напали, тоді нас взагалі ніхто не підтримав, ніякої ні зброї, нічого не було в 2014 році.
Да какая разница, кто напал?
Дуже велика. Ви напали.
Результат-то какой?
Ви напали і як окупанти окупували частину нашої території.
И что?
Відповідно, ви будете нести відповідальність.
Да, да, да.
Так.
И, скорее всего, мы заберем еще больше.
Так. Як країна-терорист будете нести відповідальність.
И вероятнее всего, ваше государство прекратит вообще существование.
От. Та дивись, ти за своїм слідкуй.
Вот.
Щоб ви там не опинились знов попрошайничати якісь ножки, ну тепер же будуть не Буша, будуть Трампа, яйця Ердогана і так далі.
Ну, слушайте, как-то, ну, не выходит.
Запросто може бути.
Ну, не выходит. Не выходит как.
Ну я чи вже експорт бензина чого заборонили? До прикладу, така от елементарна просто.
А зачем?
Ну, я питаю, для чого ви зупинили експорт бензину, заборонили?
Наверное, у нас не хватает бензина.
А чому у вас не вистачає бензину?
Наверное, да?
Ну я не знаю, по якій причині, я в тебе питаю.
Поэтому он у нас есть, поэтому он у нас не дорожает.
Я в тебе запитую, чому ви не продаєте бензин?
Наверное, у нас проблемы, да?
Раніше продавали стільки багато там по світу, а зараз ні.
Я не знаю. А кому мы продавали бензин?
Чому? Чорт його знає.
Ну, видите, вы это не знаете.
Ну, можеш запитати в GPT-чата.
А зачем вы так говорите?
Я думаю, що навіть ту саму Індію продавали, і той самий Китай продавали, певно.
Нет, мы в Индию бензин не продавали.
Ну, от, можливо, ще якісь країни продавали. А тепер чомусь перестали продавати. Чому?
Не хотим, наверное.
А не хочете просто. Ну, дійсно, кому треба гроші? Ну. Абсолютно.
Потому что нам есть что продавать.
Що, наприклад?
Да очень много чего.
Ну, наприклад, давай, що ви продаєте зараз? Багато чого.
Все.
Що все?
Мы продаем газ, мы продаем нефть, мы
Газ? Дуже цікаво, куди ви газ продаєте?
продаем бриллианты, мы продаем золото.
Газ ви куди продаєте?
Мы куда газ продаем?
Да.
Хотите, удивлю, в Европу.
Ох, в Європу продаєте. Та ви що?
А давайте проверим.
Скільки там та Угорщина купляє того газу, чи Словаччина?
Я наскільки знаю, там Німеччина і решта країн відмовились в 24-му році.
В 24 году, 24 году, в 24 году Европа купила 20% всего объема газа, это российский.
Саме так. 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 Та ви що? Та ви що?
Спорим?
А до того, скільки вона купувала газу? Мені не в відсотках, мені в кількостях, да.
Ну, больше. Ну и что?
Ну, теж не треба в Європі вже продавати газ, дійсно. Що ви ще такого цікавого продаєте? Ну, давай поділись там. Чому АвтоВАЗ перейшов вже на чотирьохденний тиждень роботи, робочий день? Чого ти зависло? Блін. Товариш майор? Чи ти навмисно, ти он кліпаєш? Ладно, пішов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Кошмар какой. И вот надо было кепку такую покупать, да?
Не кажи. А що з нею не так?
Да не, все так, ну просто специально пошел купил, да.
Ну, сама ж вона не прийде, правда?
Ну не придет, конечно.
Не прийде, звісно.
А смысл в ней в чем?
Звісно, пішов і купив.
Пришла дешевая и купил?
Та чого ж дешево? Ні, не дешево.
Наверное, подороже, да, было?
Так.
Потому что там есть то, что тебе на лбу.
Так. Саме так.
Молодец.
Я знаю.
Ну, а где Господь должен быть?
Господь в серці має бути.
Да. Правильно. И он не требует, чтобы я набивал себе на лоб вот это вот.
Саме так. Не набивай. Так вас же ж, Господі, нема на Росії, так що.
Ну, конечно. А куда он делся?
Розстріляли ви його.
Господня?
Уявляєш?
Мы?
Так. Ну не особисто, не матюкайся тут, то Господі згадуєш, то матюкаєшся.
Это было, скажи мне.
А це було в 1918 році.
И что там было?
В Москві рішенням суду народних тих комісарів червоних було вирішено, да, що Бог то є вредитель.
Мгм. Николай Второй, да?
Який Ніколай II? Кажу тобі, в 18-му році. Ніколай II же, я не знаю, чи вже його розстріляли, чи десь там в Тобольську сидів. От. І оці вже Ленін з комісарами прийняли рішення розстріляти Бога. В 5 ранку вийшло там щось з десяток тих червоноармійців, три рази вистрілили в небо. І потім було оголошено все, Бога нема, він розстріляний. Це от твої прадіди оце робили.
То есть, подожди, подожди, я не очень силен в истории, честно говоря.
Ну, я ж так і зрозумів.
И не очень понимаю, почему все украинцы, с кем я общаюсь, пытаются ссылаться на историю. Но, то есть, Красная Армия расстреляла Господа Бога в 18 году.
Угу. Саме так. Так.
А он как выглядел, Господь Бог тогда?
Ну, що ж ти мене запитуєш? Треба от в тих запитати. В своїх прадідів розпитай.
Не, ну, нет, ну ты же мне говоришь, я просто не знаю, я спрашиваю.
Ну, я не знаю.
То есть Господь Бог был расстрелян Красной Армией.
Саме так.
А у нас от Рождества какого идет летоисчисление тогда?
Христового.
То есть он в 18-м году его расстреляли, и вот тогда пошло?
Ні.
А когда же тогда оно пошло?
А для чого тобі це? Інформація.
Ну, информация простая. То есть у нас 2000, нет, 1918 год от Рождества Христова, но Христа убили именно на,
Та ж не Христа, Бога. Христос — це син його.
ну, сын его. А кого убили тогда?
Син. А вбили то Бога.
А, Бога, запарил совсем.
Не матюкайся. Не матюкайся.
Да не, ну, я просто, кажется, русский Бога-то убили, да?
Та? Камеру трошки на себе направ, а то я, знаєш, тільки от бачу, як воші в тебе по голові скачуть.
Ну, я... Не, я просто, подожди, я немножко, да, у меня рука повернулась.
Ну, ще трошки, бо зовсім, ну не видно тебе, ще камеру трохи опусти.
Я просто
Чи підніми, чи опусти.
удивляюсь.
Отак от, да.
То есть, подожди, Бог родился, потом умер, потом возродился, а потом его русские убили, да?
Це ти знов мені переказуєш історію Ісуса Христа.
Не, я не пересказываю, мне просто интересно понять, как же он жил, да?
Есть Рождество Христово, когда он родился, правильно?
До речі, а коли він народився? Коли Різдво Христове?
Но сейчас год какой, и подумай.
Ну, коли він народився? Якого числа? Якого місяця, якого числа?
Ну, Рождество Христово, когда?
Ну, коли воно?
Я не буду отвечать. Ну, тебе не 5 лет, чтобы, ну, как бы это не понимать.
Ну, я тебе запитав, коли воно? Я не знаю. Ну, я не знаю, ну підкажи, чого ти такий.
Храм Вознесения Господня, да, есть это какого числа он вознесся? Ну-ка.
Я ж тебе питаю, коли?
Опа.
Коли народився він?
Ну, не пытай меня, ты же мне все должен объяснить.
Я тобі поставив питання. Коли він народився?
Не надо мне пытания ставить. Не надо мне пытания ставить. Я тебя не прошу никакого пытания.
Коли Різдво?
Мне просто интересно понять.
Коли Різдво святкуєте?
Николы. Николы.
Ніколи не святкують? Ну от бачиш, значить, це правда, що розстріляли і все.
Вот, Николы. Ну,
І тепер ви якісь там сатаністи. Ну ти дуже схожий на сатаніста. Ну так, без обид.
слушай, тебе сколько лет?
49. Чого ти знову розматюкався?
Я не размутюкался, я тебе правду говорю.
Чого ти розматюкалося, нещастя?
Ну, съезди в Израиль.
Я там був, а ти був в Ізраїлі?
Да, я был.
Де ти був?
Не слышал никогда.
Де ти там був?
Был в Палестине, я везде был.
Пшов вон, пес. Тю. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.